Доброго дня, шановні колеги, шістнадцятого березня двадцять п'ятого року. В останній час мені вже неодноразово надходять пропозиції від декількох моїх підписників швидше звернути увагу на вино із винограду за назвою Ркацителі Магарача, тому що він є похідним від досить розповсюдженого сорту грузинського автохтону за назвою Ркацителі. Ну і, власне, є цікавість знати, що це за вино, з можливістю визначення в подальшому доцільності вирощування цього, цього винограду у себе на ділянці. Ну і сьогодні я сам для себе дам цю відповідь. Для мене є ряд очевидних переваг Ркацителі Магарача відносно Ркацителі. Це сила росту, морозостійкість, опірність до грибкових захворювань, врожайність, ну і ряд інших переваг відносно Ркацителі. Залишається одне питання ще невідомо, наскільки буде вино із Ркацителі Магарача буде гіршим від Ркацителі. Тобто ряд переваг, але є, може бути одна суттєва гірша відмінність Ркацителі Магарача, яка буде нівелювати всі його переваги. Ну і сьогодні сам для себе дам цю відповідь. Ну а на майбутнє, через місяць, оці два вина, Ркацителі Магарача та Ркацителі, будуть направлені на професійний дегустаційний конкурс, і там буде, здається, більш кваліфікована оцінка цього вина. Зазначу, що ці два матеріали опрацьовувалися за абсолютно ідентичною технологією. Ркацителі Магарача я знімав врожай наприкінці літа, в останніх числах серпня. Ну, Ркацителі Магарача до мене попав із південного регіону приблизно через два тижні. Мав дещо більшу цукристість, незначно, там на відсоток півтора. P H і там, і там були в нормі. Абсолютно ідентична робота з цими матеріалами, тобто ручне відділення чи ручне, тому що в обох випадках було пошкодження гребеня оїдіуму в минулому році. Цей рік був дуже несприятливий на захворювання оїдіуму. Ну і виявляється, що саме Ркацителі, він має малу опірність саме до оїдіуму. От, тому відбулося ручне відділення ягід, дроблення, короткочасний настій протягом вечора та ночі, пресування, освітлення сусла, зняття з осаду, ну і вініфікація з використанням відібраної дріжджової культури за назвою Q I двадцять три. Прозорість, бачимо, вже достатньо для того, щоб можна вже було забутилювати хоча б по одній ємності.
Ркацителі Магарача я вже був готовий по досвіду минулого року до роботи з ним. Сульфітація майже не використовувалася, використовувалася тільки під час дроблення. Ну і е, оце була ще незначна сульфітація, десь два з половиною місяці до цього, коли це вино знімалося із, один раз воно знімалося з осаду. Ркацителі Магарача ще мав додаткову сульфітацію проміжок, е, коли е, працювався матеріал у плані його освітлення перед вініфікацією. Ну, а то все було ідентично. Бачимо, що в принципі матеріал за кольором також ідентичний, по прозорості, здається, Ркацителя Магарача дещо має більш кращу прозорість. Ну, хоча у Ркацителі вона також, здається, прийнятна для домашнього бутилювання. Зараз я проведу розливання по пляшках, ну і коротка інформація про свої враження про ці два вина, хоча вони не будуть об'єктивними, це моє таке попереднє враження, але все рівно таки в мене є намір направити його на професійний дегустаційний конкурс, і там все буде набагато очевидніше. Теж вирішив продемонструвати зовнішність цього вина за нормальне освітлення. Зараз це вино знаходиться у мене в житловому будинку, тому що попередня зйомка виконувалася у погребі, там темно. До речі, забув вам сказати, що температура зараз там у погребі складає сім градусів тепла, тобто у зимовий період не відбулося значного охолодження. Набуття прозорості відбувалося у природний спосіб, інших заходів примусового впливу на, на ці два вина не використовував, взагалі не використовую, я вже про це розповідав. Ну і, власне, прозорість Ркацителі Магарача. Можна її охарактеризувати на дев'ять балів з десяти, ну а Ркацителі, скажімо, на один бал менше, на вісім, на вісім з половиною. Ну, але для домашнього споживання ці два вина вже в плані прозорості вже прийнятні, і головне зараз отримати відповідь, наскільки Ркацителі Магарача буде програвати у плані органолептики та ароматики Ркацителя. Чекаю цього моменту і отримаю відповідь на це зовсім скоро. Інша частина цього відео буде цікава деяким виноробам. Подивіться, я отримав дуже цікаву посилку і зараз перед вами її відкрию. Так, так. Почекай, почекай. Так, давай, дідусь зорієнтує. Почекай. Давай. Отак.
Виконали ми спільно з онучкою розливання ркацителі та ркацителі Магарача. Пляшка одразу покрилася конденсатом, мокра. Але вино бачимо, що жовтувато-зеленкувате. Для виділення та чіткої ідентифікації його я його визначив ковпачком темно-зеленого кольору. Ну і відповідно ковпачком світло-зеленого кольору я визначив вино із ркацителі Магарача. Візуально ці вина дуже схожі. За кольором, за прозорістю зараз у пляшки. Стан оцеду також подібний. Отакі прозоро-білі нашарування солей винної кислоти, ркацителі, ну і відповідно у ркацителі Магарача подібна поведінка освітлення. Так, про враження. Ну, я довго думав, як же їх охарактеризувати, і е, таки прийшов до думки, що особисто мені важко надати якусь перевагу одному з цих вин, тому що вина подібні, е, як і по ароматиці, звичайно, є якісь певні нюанси, але якось знайти обґрунтування цієї відмінності мені дуже важко. От, і по органолептиці подібність відсотків на дев'яносто, є якісь зовсім незначні нюанси, які відрізняють вино одне від одного. От. І тут я звернувся за допомогою до своєї дружини. От, але зазначу, що всі її смакові вподобання до білих сухих вин, вони були виховані саме цитронним Магарача. Ну і на тлі оцих її вподобань вона надала перевагу саме ркацителю Магарача, пояснивши, що це вино більш цікаве. Не знаю, що за цим стоїть, треба з нею ще розмовляти, що вона вкладає у сутність цього слова. Ну, хоча особисто я значної відмінності між ними не бачу на етапі саме цього існування цих вин впродовж півроку після початку роботи з матеріалами цих виноградів. Але знов-таки більш об'єктивне нам враження про ці два вина нам дадуть оцінка професіоналів-дегустаторів. Це вино буде направлено на конкурс Wine and Spirit, там наприкінці квітня він буде відбуватися зазвичай. Ну і тоді буде більш об'єктивна оцінка щодо вражень відносно ркацителя Магарача. Зараз ви ще згодом побачите невелику частину відео, яка стосується огляду посилки. В посилці знаходиться три вина від мого підписника. Це вина раритетні з дуже тривалою витримкою.
Точно знаю, що там є рислінг. От іще два вина також дуже цікавих. Ці вина будуть дегустуватися спільно із бажаючими згодом. Одне з них буде дегустуватися разом з Енігмою, досить скоро ще потрібно добрати двох бажаючих на дегустацію. Наостанок презентація майбутніх дегустацій. Наступна це оцей український оранж за назвою Енігма від виноробні Віноман. Я про неї вже розповідав. Ще потрібно добрати двох дегустуючих. Ну і зараз розкриємо оцю посилку і побачимо, що в ній знаходиться. Ух ти! Навіть не очікував. Так. Вимушений я був провести розкривання упаковки поза камерою, тому що незручно працювати одною рукою і знімати. Ну і, власне, що було в коробці всередині. Отаких два буклети, які стосуються масандровських вин. Тут написано об'єднання Масандра. От, і було три пляшки. Одна пляшка — це мерло. Видно, що мерло азербайджанського походження, дві тисячі дванадцятий рік врожаю, категорія резерв. Видно Азербайджан. Спиртуозність аж п'ятнадцять. Цікаво буде дослідити цей зразок. Резерв видно. Зона Салаван. Ну, навіть <clears throat> видно, що географічне зображення той території, де зростав цей виноград. Територія Азербайджану. От видно. Цікаве вино Мерло. Так, наступне вино це оранж із сорту Ркацителі дві тисячі шістнадцятого року від Бейкуш. В свій час дуже нашумівше вино своєю якістю, своїми враженнями. Бейкуш Арбіна дві тисячі шістнадцять, витримане столове, спеціального типу, типу сухе, сортове біле.
шістнадцятий рік врожай, бутилювання двадцять другий, тобто шість років воно перебувало на витримці в якихось умовах. І цікаво тепер, звісно, порівняти оцю енігму і, можливо, тепер доведеться зробити заміну саме ріслінгу на оцю Арбіну дві тисячі шістнадцятого року. Там оранж і там оранж, ну, можливо. Так, і третя пляшка, власне, за якою це все починалося, наше спілкування з Юрієм. Це ріслінг німецького походження, дев'яносто третього року врожаю. За класифікацією, а зазначив, всі німецькі вина класифікуються за їхньою схемою. В даному випадку це, та схема передбачає і зонування, де знаходиться виноградник від півдня до півночі, та також по термінам збору. І в даному випадку оці два позначення, що це Ауслезе предикат, свідчить про те, що це був південний регіон та пізній збір врожаю. Тобто в цьому цій пляшці знаходиться, ймовірніше за все, напівсолодке вино, ну або ж хоча б напівсухе. От. Видно, що по етикетці вона вже зазнала впливу часу. Ну, от не знаю, подумаю, можливо, ви порекомендуєте, що саме долучити до енігми, тому що я збирався, не знаючи про те, що от буде Бейкуш Оранж, я збирався до цього долучити ріслінг, тепер не знаю. Чекаю ваших пропозицій, яку саме другу пляшку долучити до дегустації. Ну а вам, Юрій, я дуже вдячний за вашу співпрацю зі мною, за увагу до мого каналу. Я дуже задоволений, що я з вами познайомився. У вас дуже великий багаж знань, чесно кажучи, те, що ви мені кидаєте для ознайомлення, вони мені взагалі було невідомо, і навіть я раніше це ніде не зустрічав. Але, але дуже багато літератури я вже прочитав. Те, що стосується вина, виноробства, переглянув багато що, ну, але те, що ви мені надаєте для ознайомлення, це дійсно унікальна інформація, я вам дякую за неї. Ну, а е, окрема подяка саме за ті вина, які ви надали на дегустацію. За абсолютно помірну ціну, і третя пляшка взагалі була в подарунок. Так що я навіть цього не очікував. Все, дякую за увагу. Всім до побачення.